Друзі, всім привіт! Третій сезон серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» добіг до кінця, тож настав час поговорити про найцікавіше, чи буде продовження. Здавалося б, фінал поставив крапку в історії головних героїв, але насправді він залишив у серцях глядачів більше питань, ніж відповідей. Так, ми побачили щасливий момент для Оксани й Михайла, які нарешті воз'єдналися, і для Ластівки з Балюком, котрі стали батьками. Але чи цього ми чекали? Складається враження, що сценаристи поспіхом розв'язали кілька основних сюжетних ліній і просто зупинили історію. Такий різкий фінал залишив багато недомовленостей. Згадайте лише лінію Зоряни Павлівни та Мельника. Невдала операція з кіберножем виглядала як початок нової драматичної історії, але все раптом обірвалося. Між цими персонажами було стільки потенціалу для нових інтриг, конфліктів, можливо, навіть несподіваних союзів, і все це залишилося за кадром. А Віктор, його повернення до центру виглядало важливим кроком, але далі сюжет практично не розвивався. Його історія ніби зависла в повітрі. Складається враження, що сценаристи просто не встигли розгорнути все так, як планували. Не дивно, що глядачі здивовані і навіть трішки розчаровані тим, що третій сезон налічував лише дванадцять серій. У попередніх сезонах ми мали по сорок, тож різниця відчутна. Та наскільки мені відомо, то під час зйомок третього сезону виникли деякі труднощі і сам вихід сезону був під загрозою. Можливо, саме це й пояснює поспіх у завершенні. Втім, творці все ж довели історію до екрану, хоч і в такому трохи урізаному форматі. І тепер головне запитання – а що ж далі? Офіційної інформації про четвертий сезон наразі немає. Фінал виглядав як спроба завершити історію, але чи остаточно це крапка, важко сказати. З одного боку, сценаристи могли спеціально залишити відкриті двері, адже і Зоряна Павлівна, і Мельник, і навіть Віктор, усі вони мають незавершені історії. А з іншого ми розуміємо, що серіал вимагає великих зусиль від команди, особливо в умовах сьогоднішніх реалій. І все ж головне слово завжди за глядачами. Якщо інтерес буде високим, якщо ми з вами продовжимо дивитися, обговорювати, чекати, у жіночого лікаря є шанс на нове життя вже у четвертому сезоні. А там, повірте, історій вистачить, нові медичні кейси, нові пацієнти, випробування для героїв і, звісно ж, боротьба за кохання, дружбу і людське життя. Тож, друзі, як думаєте ви, чи потрібен нам четвертий сезон? І які історії ви хотіли побачити продовженими? Діліться своїми думками в коментарях, адже саме від глядацької любові залежить, чи отримає наш улюблений серіал ще одну главу.